Друзі, привіт! Сьогодні трошки неочікувано, тому що знаєте, що в житті трапляються різні, різні ситуації непередбачувані. І сьогодні, а наші поетичні ранки, наше волонтерство, дякую за ЗСУ, повинні тривати. Тому, незважаючи на всі обставини, ми розпочинаємо наш поетичний ранок. Дякую ЗСУ, я трішечки нездорова, тому вибачайте за голос, але поетичні ранки тривати повинні. Зараз там внизу будуть, а я чесно вам зізнаюся, не готувалася, тому буде так. Зараз внизу будуть рахуночки наших актуальних зборів, наших волонтерів, тому прошу доєднуватись, адже волонтерство – це дуже важливо. А зараз кожна копієчка дуже важлива, вона не просто допомагає нашим захисникам приблизити допомогу, вона їм додає віри, що ми всі разом, що ми згуртовані, а разом нам нічого не страшно, правда ж? Зараз я маю сніп, наш чудовий сніп, третій випуск. Буду читати з нього. Буду читати рандомно. Так, Віктор Кучерук. Далеких днів щасливі миті не забуваються мені, бо не було країв блакиті, й теплом наповнювались дні. Світи привабливо ясніли, віщуючи легке життя, і вишень цвіт рожево-білий п'янив до самозабуття. Мені ніхто не слав погрози, бо не було для них підстав, але приходив швидко розум, і світ жорстокішим ставав. Я жив матусі молитвами у дивовижному раю, тому життя здавалось снами, що в серці гуком віддають. Бажаю, щоб всі жили, щоб матусині молитви ще дуже довго нас підтримували, щоб наші матусі ще довго були з нами, а завдяки нашим захисникам ми разом наближаємо день нашої перемоги. Тому читаємо далі. Світлана Моренець, «Омріяний вальс». Легко кружляючи сніг, тихо лягає до ніг. Дме вітерець звідусіль, танцем веде заметіль. Білому вальсу сніжин не відшукати стежин. Мирні щасливі, мов сни, дні, що по той бік війни. Там, За війною мій сонячний дім, пам'ять сердечна зосталася в нім. Згадки колише про радісний час, як зустрічав дім обіймами нас. Вікнами сяяв із ніжних теплом, слухав пісні за родинним столом, шепіт закоханих, щебет дітей, нині там стогін розбитих дверей. Будні суворі війни стали до бою сини, з пекла ворожого рать хоче мій край відібрать. Холод і темінь ночей, сльози і смуток очей, втрати на серце лягли, наче морозні сніги. Але живе світла віра у те, що ворогів наше військо змете, і повернуться із дальніх доріг воїни світла на рідний поріг. Квіти, салюти, оркестрів привіт, сльози щасливі на весь білий світ. І запрошу я, герою мій, вас на переможний омріяний вальс. Сподіваюсь, цей вальс буде дуже-дуже швидко, і до нього долучаться всі наші герої і наші героїні, всі наші захисники на мирний, щасливий вальс. Але для цього нам потрібно трішечки ще докласти зусиль, щоб наблизити нашу бажану перемогу. Марічка, я теж тебе рада, ну, не бачити, але рада, що ти тут присутня. І рада усім, хто долучається. Ці збори дуже важливі. Хто переглядає, хто донатить, хто волонтерить. Ми разом, можливо, навіть і це буде не дуже великий якийсь внесок, але те, що ми всі разом, те, що ми всі об'єднані, це все робить нас сильними, робить нас єдиними. А тільки будучи єдиними, ми здобудемо нашу жадану перемогу. Адже нашим захисникам дуже потрібно знати, що ми разом, що ми їх підтримуємо, що ми разом наближаємо нашу жадану перемогу. Доброго раночку, дякую всім, хто приєднується. Так, Оксана Самохліб. Сизоокий серпень, зменшилося літо. Ніч блука у плавнях, де згубився день. Як, скажи, розлуку люту пережити? Колом стане в горлі кожна із пісень. Як, скажи, миритись з многоруким змістом? Де мені шукати правди світляків? Може, просто дійсність квасом перекисла, разом із любов'ю виплеснув на двір. Не заглянеш в очі, не торкнешся тіла, догорів чи тлієш? Хто тебе збагне? До міцних обіймів впасти так кортіло, піч би розпалила, тільки все пусте. Хто, скажи, дорослим стане на заваді, крім твоїх законів, сам їх і створив. Я зберу реальність росами В тумані від воріт запарю, а тоді розрив. Висиплеться серце, мов пісок зірковий, схороню за тином, де густий спориш, тільки неслухняне проростає знову, повертає стука. Як ти? Чом не спиш? Дуже дякую. Дякую всім, хто долучається. Внизу будуть наші регулярні збори, наші рахунки від наших волонтерів. Прошу долучатися, адже кожна гривня є важливою, навіть якщо це невелика сума, але разом, тільки разом ми здолаємо цього ворога. Микола Соболь, Мотанка. В'язала із соломи доні ляльку, її в розшиту плахту одягала. Хіба тобі для доні долі жалко, аби їй щастя не було замало, щоб не зреклася свого краю, роду і не шукала щастя в іншім світі. Любила над усе свою свободу, лише у ній зростуть щасливі діти. Хай мотанка її оберігає, живе у ляльці вічно подих мами, як соловей затьохкає у гаї, кохання перше не хворіє снами. Змотай і ти своїй дитині ляльку, малечі втіхи буде хай повінця. Щоби любила Україну палко, з прапрадіда такі ми, українці. Дуже дякую за ці чудові слова. Хочеться, щоб кожна наша дитина, кожна донечка, кожний синочок зростали щасливими у мирній Україні. Адже наші українські діти, вони найкращі і вони заслуговують на те, щоб мати щасливе дитинство. А ми, дорослі, хто зброєю в руках, хто волонтерячи, хто збираючи донати, хто роблячи ці донати, хто ось так ось читаючи в нашому поетичному марафоні, який триває вже більше ніж півроку щодня, незважаючи на всі трудності, на всі перепони, ми виходимо зранку в ефір і читаємо поезію, наближаючи цим нашу перемогу. Марія Філоненко. Вишиватиму біллю я сорочку тобі, де по білому білим тільки світле в судьбі. Білі в лузі кульбаби, білі в небі хмарки, а в хореї і ямби вшию світлі думки.
Не колотиму болем маки з кров'ю в стеблі, що розбіглися полем, що схилились в журбі. Спомин зорями в гіллі, спокій ліг в спориші, вишиватиму біллю, щоб без болю в душі. До речі, я не знала, що вишивка біллю – це означає вишивка білим по білому. Це дуже гарний вид вишивки. І я радію, що в нас таке багатогранне мистецтво, у нас дуже багато різноманітних видів мистецтва, і нашу культуру, як і поезію, як і літературу ми повинні берегти для наших нащадків, адже наша спадщина повинна їм передатися в повній мірі, щоб їм не доводилося її відновлювати, а щоб вони мали готове і могли тільки продовжувати. Нагадую, що це поетичне читання. Внизу будуть рахуночки наших постійних волонтерів, які проводять збори підтримку наших захисників на різні цілі, адже потреб у них багато. І ми, тільки коли ми разом, ми можемо потрішки, навіть буквально по невеликій сумі, але закривати ці потреби, адже тільки разом ми сила. Юна Шульга, «Сила духу». Лементують птахи, літаки розрізають надхмар'я. Вітер шарпає древо, і листя зривається вниз, застеляє дахи і лежить неживе, бездиханне. Ось таке сизе мрево, не хочеш, прошу, подивись. Я ще вчора тут квітло вишневе, гілля білопінне, гомоніли сади і дзижчали невтомні джмелі, і роїлись комахи, що в хаосі й сонця не видно. Та це вчора було, а сьогодні багряні сліди, де трава килимком, рани ґрунту у вирвах ракетних, білосніжні хати залишились лишень у думках. Цей живопис життя, протилежний картинам модерну, тут панує не плавність, а різкість у гострих кутах. І не знає ніхто, чи настане для нього те завтра, чи зустріне його голубінь і свободи зеніт. Ця безжальна війна палить щастя все українське, як ватру, тіло тлінне та духу у полум'ї цім не згоріть. От до мене прийшла моя помічниця, вона теж хоче всім побажати доброго ранку. Побажай всім доброго ранку, помахай лапкою. Доброго раночку всім. Не забуваємо донатити, щоб наші захисники мали все необхідне для того, щоб захищати нас, для того, щоб оберігати наше небо, оберігати оберігати наше дитинство наших чарівних діток, щоб вони дійсно, незважаючи на всі обставини, мали щасливе дитинство. До речі, в неділю день дошкілля. Це свято як маленьких дошкільнят, так і усіх працівників, хто працює з дітками. Я вітаю усіх. Зараз тут спробую пошукати, тому що так неочікувано я не готувалась. Ось знайшла щось стареньке своє. Трошки почитаю вам свого. Віночок. Днів калейдоскоп крутять видноколи, без невдач і спроб не пройти ніколи. Поміж ялівцю та й квітуче поле. Зм'ятий чебрецю у віночок доле. Кожен новий день заплети старанно, запашну женьшень на палке кохання. Чорнобривці й дай, та любистку трошки кольорових мальв, синьої волошки, материнки цвіт, щоб не в'яла врода, мак і горецвіт, трунок і насолода, ще гіркий полин, щоб біду не врочив, чарівних рослин заплету віночок. Жаль, що часоплин зупинить не можу, та за кожну з днин вдячна щиро, Боже. Це жіноча молитва. Синочку, для тебе вишила сорочку з любові, віри та молитви. Хай стане захистом у битві. Коханий, я ангелом для тебе стану, молюсь, аби кохання крила від вражих куль тебе закрили. Татусю, я не маленька, не боюся, складу в молитві рученята, хай зникне ця війна проклята. Солдате, з тобою Україна мати, до Господа молитва лине, за батька, чоловіка, сина. Дай Боже, хай Україна переможе, щоб повернувся в кожну хату живим синок, коханий тато. Дай Боже, щоб насправді якнайшвидше повернулися. Ой, цей вірш, він мені дуже важкий. Він взагалі, як то кажуть, всі не в моєму стилі, але я не могла тоді не прочитати, я не можу, якщо він тепер мені попався на очі, і тепер його не прочитати. Залючені.
Уже й березень іде до завершення, а ми застрягли у тому лютому, якомусь суцільно 24-му, розбомбленому, роздертому, поміж живими і межи мертвими, ще не воскреслими та вже безсмертними, не раби в оковах із путами, а вільні, сповідані й похрещені. Це по-перше, по-друге, п'яте до безкінечності. Не боїмося тебе, Іудо, ми. По отчим заповідям, які годиться нам, до друзів, з караваями, паляницями, з ворогами підлими й ницими, зі зброєю та громовицею. Ще лютуємо в тому лютому, та розквітнемо квітні нечисте, як минешся ти, як минеться це. Ми були на оцій землі і будемо живі. Час до і після. Ми ще поміж. Хтось вже не поміж, бо війна, бо у вселенському огромі людське життя не номінал, бо ірод нової епохи, прикрившись гаслом «Руський мір», маразматичну дику похідь задовільняти тут посмів. Ревуть ракети балістичні, їх ціль – квартали житлові, тож на питання «Як ви?» звичне почути хочеться «живі». Бо те живі таке важливе, що зводить відстань на нівець, що, мов зерно в плодючій ниві, дає надії пагінець, що пророста могутнім житом і нищить орди будяків. Живий, жива, і будем жити під мирним небом прабатьків. До зустрічі. Хоч за обрій сховалося літо, відголоском печальним курли. Я цілунком твоїм відігріта, у душі моїй квіти зросли. Нам з тобою дісталось так мало золотавих і сонячних днів. Я тебе, мов востаннє, кохала, мої руки ти подихом грів. Вже зима підіймає знамена, та благаю, хоч не застудись. Вже сумую, бо підеш від мене по хмаринах за літом увись. Ще зустрінемось жовтне колись. Ми невдовзі зустрінемося з жовтнем.
Я нагадую, що це поетичне волонтерське читання. Я дякую всім, хто був присутній. Нагадую, що під публікацією, під цим відео будуть активні наші збори наших волонтерів у підтримку наших захисників, адже в них зараз різноманітні потреби і навіть невеличкі донати бувають дуже важливими, адже зможуть допомогти закрити якусь потребу. Може бути саме ваша невелика сума якраз тією останньою крапелькою, яка закриє цю потребу. Тому не буває незначних донатів, буває тільки велика людська байдужість, а серед нас таких точно немає. З вами була Наталія Фогел, я, до речі, навіть не представилася. Я вам прочитаю останній вірш, він буде моїм. Він, здається, позитивний, але він такий трошечки про осінь. Осінь у душі. Осінній день тепла зібрав запаску, медовим трунком солодив уста. Осінній дощ розмиє літню казку, північний вітер душу розхристав. Зірвав змертвілі спогади листочки, їх розстелив до нової весни. Калини кетяг в серці кровоточить, поміж думок туманних неясних. Закрутить час в коловороті буднів і сріблом інеєм укриє золоте. Застигне мить в тумані безпробуднім, допоки сонце бруньку не розбудить, і знов душа, мов квітка, розцвіте. Я бажаю, щоб наші душі цвіли, щоб в наших душах завжди було тепло, затишно, щоб ми якнайшвидше наближили таку нашу жадану перемогу, адже ми всі разом ідемо до цієї перемоги. Дякую, Наталочко. Дякую всім, хто доєднався до поетичного читання. Добре, я тоді завершу на більшому трошечки позитиві. Дякую всім, хто доєднався. Внизу дивіться, будуть актуальні збори. Прошу долучатися, хоча невеличкими. Я знов прийшла. Не жданчик, а про те, як зачіска, це колір теракоту, а сукня як кутюр, претапорте. Чи вам не до вподоби моя врода? Мені не раді, годі вже дарма, усім повік не зможу догодити. Бо іноді в душі моїй зима, а іноді палке гаряче літо.
Мінлива я. Та вірте, не зі зла. Тримайте ось гостинці подарунки. Яка там пані ще не доросла, бо у душі бунтарка і пустунка. Мені в танку б кружляти під дощем, під теплим пледом ніжні поцілунки. Вже треба йти, не набулась іще. Зустрічайте зиму, я ж пакую клунки. П.С. Ще трішки підфарбую неба просінь і вже піду, цілую, ваша осінь. Ну, насправді осінь тільки, тільки ще в своєму розгарі, вона ще навіть не всі дерева позолотила, ще не настала її моя улюблена золота пора, адже коли осінь стає такою безлистевою, уже листопадовою, я цю пору не дуже люблю, але останнім часом зрозуміла, що потрібно любити кожну мить, потрібно цінити кожну мить і дякувати за цю кожну мить нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям. З вами було поетичне волонтерство, поетичний ранок. Дякую, дякую ЗСУ за ранок. Дякую усім, хто долучився. Усім гарного дня, гарного, мирного, спокійного дня. Дякую.